О боже, де ми є? Ти хто?
А ти хто?
Де ми є? Алло, хто нас вкрав?
Я не знаю.
Добрий, доброго дня. Ви попали в ігру кальмара. За кожну вибиття ігроків ви будете получати по мільйон вон. У вас буде сім ігор за сім днів. Кожен день по різній ігрі. А що таке вон, перепрошую?
Це гроші.
А, понятно. А ми, а ми сьогодні будемо грати якусь гру? Так, ви будете грати ігру. Червоне світло, зелене світло. Заходіть туди. Заходимо, йдемо.
Пісни.
На цей раз в цій грі на червоне світло ви маєте стояти, а на зелене світло ви маєте бігти. Хто буде йти на червоне світло, той вибив. Гра починається.
Зелене світло. Червоне світло.
Па-па-па-пау! Що тут таке?
Зелене світло.
Алло.
Червоне світло.
Його подобили.
Зелене світло. Червоне світло.
Боже мій. Це гра не зовсім, не зовсім класна.
Зелене світло.
Я пройшов гру. І по суті мені мають дати мільйон вон. Ти теж прийшов?
Угу.
Ти теж в шоці?
М.
Фух, ну ладно. Повертайтеся назад у номер. Ну добре, йдемо. Жалко цього хлопця. Боже, ми грали аж до самої ночі. Тепер треба йти спати.
Ну і спати.
Я теж. Пш, настав день. О боже, знову ми тут.
М.
Яка у нас на цей раз гра? На цей раз гра. І ваш счет поповняється до мільйону євро.
Вон.
Вон. Зараз буде гра сахарні соти вам. Вам треба буде вирізати печеньку. Печеньку. Із, його, із свого круга. Вибирайте печеньку.
Я оце виберу.
А я оцю.
О, в мене квадрат.
У мене трикутник. Візьміть автомати і урізайте. А можна з прицілом? Так, можна. Ура.
Я вирізав.
Я теж. Добре, можете вертатися назад у номер. Боже, знову ми грала аж до самої ночі. Треба йти знову спати. Наступний день. О. Який на цей раз гра? На цей раз гра буде хованки. Один буде ховатися, а другий буде шукати. Той, кого, хто, хто знайде. Якщо червоний знайде синього, то він має вбити синього. Вбити? Так. Ми вам зараз роздамо ножики. Хто яким буде, той таким і буде. Бажаю вам удачі. Ну, заходимо. То що таке? То автомат. Ви маєте витягнути свій рахунок.
Я червоний.
А я, походу, синій. Рахуй до десяти і чекай, поки тобі видадуть ножик. Так, тепер ми маємо йти. Треба закрити двері, щоб він мене не побачив. З чого двері відкриті?
Я йду.
О, ні. Так, де він же він є? А! О, ні, о, ні, о, ні. А, тут шипи! Тут тупик. Що то за двері? Вихід! Пш. О, ти що, вижив? Ти знайшов когось? О боже, ти вбив людину. Ладно.
Тепер в мене безсонниця із-за того.
Ой, ладно, я йду спати. Пш. Пройшов день. На цей раз у вас ігра перетягування канату. Ви будете тащити один одних канат, і хто перетащить сильніший, той, той, то, що, то, що програв, він упаде у величезну яму. Ну, ходи.
Раз, два, три. А! Е! Е! І. Пф. Боже мій. Іду напарником файно. Треба тепер йти назад. Жалко, конечно, этого добряка. Не знаю, що то все за ігри. Ну, ці ми грали вже. Знаю тільки, що оце за гра. Тепер я буду спати один. Пш, о боже, наступна гра. Я сам. Жалко, що я вбив його. О, ти хто?
А ти хто?
Я вже тут.
Мені сказали, що тут можна стати багатим, я прийшов.
Ну добре, наступна гра «Стеклянный мост». Зараз мають пояснити, що він. Що він робить. Наступна гра «Стеклянный мост». Ви маєте знайти правильне стекло. Одне буде іскальоне, а друге буде свіже. І якщо ви впаде, станете на іскальоне, то ви впадете. Ну ходи. До речі, тут гра на смерть.
М.
О боже. Так, давай я перший пригну. Ух. Пригай тепер ти. Ну добре, давай сюди тоді. Я думаю, що наступне стекло он це. Пригай. Давай швидше, воно зараз впаде. Ні.
Тепер сюди. Блін. Тепер сюди. І сюди. Жалко, звісно. Ну, добре. Повертайтеся назад. Чи може не знімаю? Підписники, та, я планую не знімати, бо ви не ставите лайки. Якщо ви не будете ставити лайк, то я не буду знімати відео. А, ми йдемо спати. А як ти вижив? Стоп. Мені, мені напевно, померещилось, ну ладно.
Алло, не.
Пш. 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 Наступна гра, напевно, скакалочка, як я побачив тут. Жалко, що я більше не маю з ким змагатися. Ну добре. Наступна гра скакалочка. У вас будуть, ви будете махати. Скакалка буде махатися з вами. Ну, ви подумали, що вона буде з вами битися, але вона буде махати. І вас може викинути, якщо ви не будете пригати. Тому бажаю вам удачі і пригайте. Фінал. Скакалочка. Який гарний світ. Без людей. <laughs> Оба. Щось почало. А. Так, так, треба перепригнути це. А. Yes! Я пройшов. Тепер залізу їй на хвіст. Оце.
Ти не торкнувся.
Стоп, що це за чел? А що він впав? Ну ладно. Ой-ой, ні. Я якийсь тупий. Вже скакалочка не грає.
Ладно, завтра фінал. Тепер фінал. Ти хто?
Е, я не знаю.
Я тебе вчора бачив.
Де ти мене бачив?
На скакалочці.
Такий скакався.
Такій скакалочці. Ладно, ходи в фінал. В цій грі вам треба буде скинути когось з круга. Або вбити. Вбити? Ну добре. На ножах. Так, я не хочу брати. Yes! Все. Ви пройшли гру. Вітаю вас. Вітаю, ви пройшли гру. Вам ми зараз віддамо п'ятдесят мільйонів вон. Ну, йде мої гроші.
Постав паузу. Я и так делаю бізнес.
Ну, йде гроші.
Скоро будуть.
Та де? Та дайте мені вже гроші.
Зачекайте! Ваші гроші.
Я буду спати в грошах. Всім покедова. Напевно, це буде саме крінжовіше відео.
А от ще невеличкий від нас подарунок.
Ай! Напевно, це буде саме.
Це ще тільки половина.
Напевно, це буде саме гірше відео, яке ми знімали за цей рік. Ладно, всім удачі і всім покеда.